Забезпечення військових частин Збройних сил України, Коростенського добровольчого формування територіальної громади, Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на 24-28 роки. Ми збільшуємо програму на 22 мільйони 793 тисячі 966 гривень. Але фактично зараз Людмила Васильівна більш детально пройде, ми будемо виділяти субвенції нашим Збройним силам України, військовим частинам безпосередньо, які знаходяться на передовій, та закуповувати товарно-матеріальні цінності для нашого Коростенського батальйону на 7 мільйонів 284 тисячі 400 гривень. А решта 15 мільйонів 509 тисяч 566 гривень – це ми повторно будемо надавати субвенцію військовій частині. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми надавали військовій частині Житомирської області 16 мільйонів на придбання техніки, автомобілів та обладнання для протиповітряної оборони саме області. Вони не використали ці кошти, повернули нам. Ну, більшість, 16 надавали, повернули 15 509. І повторно просять надати їм, але вже для інших потреб. Тому от таким чином виходить на 22 мільйони 793 тисячі 966 гривень ми збільшуємо програму. Зокрема, ми будемо надавати субвенцію, Людмила Васильівна, повторююсь, озвучить це, це і 13-й окремий десантно-штурмовий батальйон 95-ї нашої Житомирської бригади, 12-та бригада спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, яка була саме у Маріуполі і виконує зараз бойове завдання на сході України, 47-й бригаді нашій «Магура» відомій бойовій та іншим підрозділам, батальйонам та бригадам Збройних сил України. Прошу підтримати проект рішення.
Запитання до Олександра Степановича. Хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу і в цілому, прошу голосувати.
За 25 рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми підтримки розвитку територіального сервісного центру номер 1843 на правах відділу міста Коростень регіонального сервісного центру ГСЦ МВС Житомирської області. Звернувся до нас начальник сервісного центру, ну, по-старому МРЕО, Володимир Ковальчук з проханням надати субвенцію в сумі 1 мільйон 600 тисяч гривень на придбання первинного мобільного укриття як для працівників сервісного центру, так і для відвідувачів. Звернувся він на підставі листа, який надісланий всім сервісним центрам України від міністра внутрішніх справ Клименка з проханням звернутися відповідно до органів місцевого самоврядування про виділення коштів. В нашому сервісному центрі немає укриття, тривоги і бомбардування, на жаль, як ви бачите, продовжуються. Тому є необхідність в придбанні такого мобільного укриття. Орієнтовна його вартість ми 1 мільйон 600 тисяч гривень. Розраховане це укриття на 26 осіб. Штатна чисельність нашого сервісного центру близько, не близько, 12 осіб.